Усім привіт! Нас з вами незабаром чекає настання наступного місяця, так, осені, жовтня. Давайте подивимося, що нас чекатиме в жовтні, нашу країну загалом, які енергії, так, на що нам звернути загалом увагу. Будь ласка, обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки, пишіть свої загальні запитання, будемо розбиратися так потихеньку. І давайте подивимося, жовтень для України, так? Які енергії? Енергії на жовтень. Нас в жовтні можуть чекати форс-мажорні різкі ситуації, які пов'язані саме з інфраструктурними об'єктами, які можуть бути неочікуваними, достатньо різкими. Та мені йде активна фаза, активна фаза боротьби, просування та боротьби на фронті. Так. Окраїни країни в достатньо напруженому стані. Вони такі будуть майже весь жовтень, будуть вестись якісь розмови з цього приводу, так, з того, що там відбувається. От, але, але конкретних рішень а, тут не бачу, йдуть маніпулювання і супротив, тобто достатньо агресивні енергії, так? Далі давайте подивимося, на що звернути увагу в жовтні. Дуже багато брехні, дуже багато таємниць. Мені прямо закривають і показують, що дуже багато буде такого, чого ми будемо не знати, чого нам не будуть проявляти, і ситуація буде стояти на місці. Тобто в деяких общинах, так, будуть говорити, але афішувати не будуть. І знову йде якась масова брехня, от, в якій ми всі будемо перебувати. Провокації від ворога будуть а, ще сильніші. Мені карта сили показує, що тиснути на нас будуть, продовжувати, і загалом жовтень буде дуже важкий. І що стосується допомоги, якось дуже складно по допомозі. Тобто, як наче обіцянки є, але реалізації тих обіцянок не завжди а, виконуються. Ідуть багато розмов, але вони якісь пусті, циклічні події. Так, давайте глянемо, які важливі події будуть відбуватися в жовтні, так? Які важливі події будуть відбуватися в жовтні в Україні? Які важливі події, так?
Зустрічі, зустрічі, які повинні нам щось принести. Але будуть отримані зворотний зв'язок, тут якісь листи, якась інформація буде отримана. От. Будуть намагатися цими ресурсами керувати зі сторони. Саме жовтень відкриє для нас ще більше інформації, розуміння того, що відбувається, і це підсвітить дуже багато енергії, злості, такого, знаєте, заздрощів серед, серед оточуючих країн. Дуже багато цього підніметься. Так. Дуже багато іде звільнення. Дуже багато людей буде намагатися звільнятися, виїжджати. Тут дуже багато йде міграції. Дуже багато йде розкрадання. І чомусь мені ці розкрадання і загалом такі енергії показують дітей. Дуже багато ситуацій буде пов'язаних саме з дітьми і дитячою енергією. Дітей необхідно захищати. Так. Звертайте увагу на ті підказки, які будуть вам приходити. Що в жовтні буде для людей, так? Які ситуації будуть підсвічені і направлені саме для наших людей. Буде вестись гра, яка буде провокувати знову розбрат, знову якісь конфлікти. Ці всі речі пов'язані будуть з фінансами і з родом. Мені прямо зараз показують і закликають нам а, не переривати зв'язки з родом, з нашими предками, використовувати молитви, так, не пліткувати, не обговорювати непотрібні речі, тому що підніметься дуже багато хвороб. Хвороб, і це дуже вплине на людей, особливо на жовтень буде загалом про допомогу. Про допомогу, яку ми можемо очікувати і дуже сильно розчаровуватися у тому, що будемо по факту мати. Тому що допомога може затримуватися або надходити не в повній мірі, в якій би нам хотілося, так?
А, далі. Мені йде інформація, що саме в жовтні ми можемо мати якісь розчарування, які можуть стосуватися саме ресурсного забезпечення. Тут ідуть якісь труднощі, з якими ми будемо справлятися. Ресурсність може проявлятися як з водою, так і зі світлом. Це можуть бути якісь форс-мажорні ситуації, які можуть запустити ці процеси. Тобто тут знову йде якась проблематика саме з забезпеченням. І це, як наче, знаєте, спланована ситуація. Далі. Мені йде ще жовтень дуже багато дитячої енергії. По-перше, що стосується захворювань, так, я думаю, всі розуміють, що зараз осінь і це все ускладнюється, от, і більш за все будуть страждати діти. Але мені ще йде якесь прийняте важливе рішення стосовно дітей, яке може а, обмежувати їх. І також тут ідуть якісь нюанси по залежним ситуаціям. Тобто навколо дітей можуть створювати якісь ситуації, які будуть їх теж а, ставити в якісь отакі дуже жорсткі рамки. Тому, будь ласка, а, спостерігайте за тим, що пропонують, навіщо і для чого. Загалом жовтень місяць покаже нам дуже багато знову брехні. Її буде настільки багато, що зрозуміти, де правда, де істина, буде дуже, де істина, де брехня, так буде дуже важко, дуже важко реально, тому що все буде виглядати подібним.